У Варшаві завівся грибок.
Дайте підпис, будь ласка.
В нашу рубрику «Хто такий?» набагато частіше попадають саме одіозні персонажі. Не надто чесні депутати, чиновники, яким приписують хабарництво, блогери з величезною проросійською вавкою в голові і, звісно, нещасні музиканти, яким довелось виїхати з країни і пожертвувати всім, навіть зачіскою.
За час війни, слово даю, не був ні разу у салонах, парикмахерах, парикмахерів і таке інше. Тут, тут, тут складно дуже в Берліні з цим.
Сьогодні ж у випуску ми згадаємо щось набагато неприємніше за відсутність перукарів і передачу ковточку свіжого німецького повітря захисникам.
Хочу передати вам ковток свіжого повітря, особливо нашим захисникам, нашим захисницям, вперед до перемоги.
Адже мова буде йти про відверте зросійщення. Так, якщо ви давно слідкуєте за нашими випусками, то можна чітко прослідкувати, що Росія вливала мільярди доларів у формування спільного культурного простору. Проте після чотирнадцятого року прихильниками до Москви залишились тільки найбільш упороті персонажі.
Я думаю,
Більше того, гастролі на болотах в той період асоціювалися з чимось схожим до сифілісу. Спочатку немає симптомів, але з часом смердить на півкварталу. Проте щедрі гонорари вирівнювали ситуацію. І от, коли прийшов час Великої війни, то здавалося би, що все стало на свої місця. Прийшов час зрозуміти свої помилки та розпочати нове життя. Проте, на жаль, не в нашому випадку. Отож, зустрічайте наглядний приклад того, що з людиною роблять наркотики, чоловічок, що ріс на районах дев'яностих і так і не виріс, експерт з мобілізації українського війська з дупою у Варшаві, та цього разу вже нібито і забутий персонаж зросійщеного українського шоу-бізнесу Альберт Kyivstoner. А перед тим, як послухати коротку розповідь про блатну романтику Києва, яка була крутою, правда, коли тобі були п'ятнадцять, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що ви теж не знаєте, хто такий цей Kyivstoner.
Хто-хто?
І я пожму вам руку та знімлю випуск про Олександра Мороза.
Ну, це, це не демократія.
Ви на каналі cringe TV, підтримайте нашу працю матеріально за умови, якщо вже задонатили на сили оборони і у вас залишилися зайві гривні. Готуйтеся поринути на дно шоу-бізнесу, про яке ви напевне чули, але не збиралися туди спускатись, а ми поїхали! Альберт Вікторович Васильєв, і це не той, що з окупованих територій і схожий на школяра, якому випадково продали пиво,
Да не, это я так, сам с собой, мысли вслух.
народився тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Києві та провів свої юні роки в житловому масиві під назвою Райдужний. Не знаю, звідки пішла ця назва і боюсь припустити, що це банально зросійщена веселка, проте я, можливо, помиляюся, оскільки в інтернетах немає більш детальної інформації. Якщо тут є кияни, що знають походження найменування цього району, то відпишіться в коментарях. Шкільні роки майбутнього блогера проходили не надто добре, враховуючи контекст часу та ті руїни, що по собі залишив совок з притаманним присмаком бідності, криміналу та підміни понять добра і зла.
Тому юний Альберт, по його словах, з дитинства займався не надто приємними речима із вживання наркотиків та регулярними крадіжками. Хоч в школі хлопець і вчився добре, проте оточення та такий спосіб життя нічого хорошого не принесли в результаті. Тому у віці дев'ятнадцяти років, а якщо точніше в дві тисячі десятому, Альберт перебирається до США, за деякими даними, по причині уникнення кримінальної відповідальності. Тоді Васильєву грозило вісім років тюрми по звинуваченню по трьом статтям Кримінального кодексу, і щоб не провести кращі роки життя за ґратами та користуючись корупційними схемами ранньої епохи Януковича, Альберт виїжджає до Америки. Принаймні таку інформацію я знайшов на декількох джерелах, а от правда це чи ні, до кінця невідомо. А от що відомо точно, так це те, що в Штатах за сприянням матері Альберт поступив у місцевий коледж Санта-Моніці та через три роки перевівся на режисерський факультет. Десь ті роки, в період, коли відгриміла Революція Гідності, починаючий блогер почав знімати короткі гумористичні відео, знаходячись далеко за океаном і поза контекстом України. Загалом персонажа цього відео можна описати фразою «поза контекстом України», адже щоразу, коли він щось робив публічно, воно йшло врозріз із громадянським суспільством, яке чемно нагадувало за неправоту, не проявляючи водночас насильства. Так от, провчившись п'ять років в США, Альберт вирішує повертатися в Україну, маючи вже створену інстаграм-сторінку та канал на Ютубі. Так, Інстаграм в ті буремні часи був не надто популярним, а його, як і інші цивілізовані соціальні мережі, витісняв смердючий ВК з тонами піратського контенту та переглядом російськими спецслужбами фоток твого прутня. Це зараз ми стали частиною адекватного світу та користуємось всім тим, що й решта жителів планети, в тому числі і Інстаграмом, в якому можна знайти вже аж дуже цікавих людей чи навіть спільноти. І одна з таких спільнот – це KREDENS Coffee, яка має не тільки ті самі кав'ярні, вивіски, яких ви постійно бачите на вулиці, але й чудово розбирається в кавових напоях. Не те, щоб був би експертом, але просидівши трохи на їх сторінці в інсті, можна почерпнути дуже багато цікавого контенту, як правильно заварювати каву, які бувають зерна, ступінь їх обсмажки та інші особливості напою, щоб він не мав смаку тих помийок з їдальні політехніки. А якщо поколупатися на сторінці більше та нарешті розібратися з технологією приготування, то можна одразу потрапити на зручний сайт і замовити собі щось гідне, викинувши з шафи запліснявілий цикорій. Дуже рекомендую спробувати, бо це не просто про товар українського походження, а про цілий ритуал, яким ти можеш потішити своїх друзів та переконати їх нарешті, що пора міняти улюблене три в одному на щось гідне. А зі спеціальним промокодом крінж вісімнадцять ви ще й отримаєте цілих вісімнадцять відсотків знижки на будь-яку позицію, тому я вважаю, що втрачати таку нагоду дуже погана ідея. Деталі під відео. Так от, Альберт Васильєв до того часу вже підписується іншим іменем, а якщо бути точнішим, Kyivstoner, перебравши перед тим декілька псевдонімів, як от Кореспондент Райдужний, ем сі Дід та інші варіанти, які мені лінь перекладати українською. Оскільки в ті часи ВКонтакті вже заблокували, а люди масово переходили на інші мережі, то і Альберт швидко знайшов свою аудиторію, транслюючи власне життя в інтернеті.
По суті, Васильєв створював гумористичний контент з наклоном на романтику вулиць, пацанячу тематику та інші речі, що характерні підліткам з купою ненормативної лексики та лайки. Водночас блогер почав цікавитися музикою та влився до місцевої тусовки людей по інтересах і з часом приєднався до відомого на той час гурту «Гриби».
Между нами тает лед, пусть теперь нас никто не найдет.
Що це за лайно?
Їхні пісні сильно завірусились в інтернеті, а Альберт Kyivstoner став невід'ємною частиною колективу, даючи свіжі ідеї та беручи участь у написанні пісень. Продюсував цей шабаш відома паскуда та російський колаборант Юрій Бардаш, і про нього вартує зняти окремий випуск, адже він займався величезною кількістю українських виконавців, розмиваючи кордони між країнами. Нагадаю, що у дві тисячі шістнадцятому році війна вже тривала. Росія окупувала Крим та частину Донбасу, а більшість українських виконавців назавжди закрили для себе Москву як ринок заробітку. Більшість, але не всі. І, власне, Юрій Бардаш один з небагатьох, що навпаки і надалі пропихав наші російськомовні продукти на територію боліт та активно гастролював там, привозячи з собою в Україну відверту мерзоту. Проект «Гриби» був теж справою його рук, зі всіма атрибутами зросійщення та ігнорування реальної ситуації в Україні. Альберт Kyivstoner, в свою чергу, активно влився в колектив та повністю поділяв його цінності. І коли гурт запросили на перші гастролі в Москву, то без лишніх сумнівів погодився. Тоді ж на Альберта полилася хвиля критики за відверту любов до окупантів, а перший, в свою чергу, абсолютно байдуже ставився до зауважень, заробляючи гроші на концертах та своїй діяльності. Через рік, у дві тисячі сімнадцятому, Васильєв покидає гурт, по його словах, через протиріччя з тим же ж Бардашем, та розпочинає власну сольну музичну кар'єру, записуючи російськомовні пісні. Тоді ж і починається етап активних поїздок на Росію, за що вже музиканту неодноразово прилітали зауваження. При тому, що Альберт не просто гастролював зі своїми піснями, а відверто дружив зі всілякими покидьками, як там Баста, сумнівного роду коміки, що лизали дупу Путіну, та інший непотріб, не вартий навіть бруду з-під нігтя. В контексті того часу багато українців справді поділяли росіян на хороших і поганих, апелюючи, що це саме погані віджали Крим та розв'язали локальну війну на Донбасі. А от хороші русаки – це ті, хто відкрито нас підтримують, опозиціонери і взагалі-то наші друзі, як всілякі Навальні чи подібна нечисть. Васильєв же ж абсолютно не розбирався, з ким лупити по засосах на російському телебаченні, знімався в фільмах, регулярно відвідував всілякі камеді-клаби чи подібну залупу, де пролітали жарти про приниження українців.
У нас в гостях Глюкоза и Kyivstoner.
Аплодисменты, друзья! Глюкоза и Kyivstoner.
Звісно, що така поведінка не могла залишитись непоміченою, тому громадянське суспільство почало кенселити виконавця, наскільки то було можливим в ті роки. Альберту Київстонеру відверто було наплювати на громадянську позицію, і він і далі продовжив гастролювати на болотах. І більше того, не цурався публічних висловлювань щодо Криму та навіть скандування «Росія в столиці України».
Тут братва, пацаны, вы приехали, гости из Челябинска, мы снимаем вписка два.
Тоді на цей інцидент ніхто з правоохоронних органів уваги не звернув, та й не дивно, На фоні зміни влади та, здавалося би, повернення курсу на Москву, проросійська позиція з наративами про «какую разницю» здавалася жартом. Паралельно з тим Альберта Васильєва запрошували на різного роду проекти в межах України, як от шоу до починаючих тоді гумористів «Леви на джипі» або ж подкасти до відомих інтерв'юерів.
А кто мы? Кто мы для этих людей? Для этих людей мы никто. Все, что я могу сказать, что эта вся передача какая?
Кислятина какая-то.
Так би і продовжилось аж до початку повномасштабного вторгнення, коли будь-хто з проросійською позицією становив загрозу вже в межах України. Альберт Васильєв перші дні Великої війни зустрів в Києві, але згодом швиденько виїхав до Сполучених Штатів Америки, маючи відповідний паспорт та громадянство. По великому рахунку всім було байдуже до ще вчорашнього репера, що так весело сміявся і жартів про хохлів на російському телебаченні. Проте з часом Альберт сам виліз в медіа, заявивши, що покинув територію України. Нагадаю, що перші місяці війни і без проросійського бекграунду можна було потрапити в не надто приємну історію зі всілякими там мітками на будинках. А от виконавець, який ще вчора кричав «Росія» в серці України, не те щоби здавався легітимною ціллю, а просто викликав шалену увагу до своєї персони. Небайдужі громадяни, що вже на той час стали на захист України та одягнули піксель, завітали до помешкання Альберта, що перед дверима його квартири за пропискою, нагадати, що чому сміливець вже не кличе окупантів на наші землі, та заодно застерегти від будь-яких майбутніх ідентичних кроків. Сам же ж Kyivstoner заліг на дно, якщо так можна сказати, не з'являвся в медіа та ростив свого сина, що встиг народитися за декілька днів до повномасштабного вторгнення. І така картинка всіх би влаштовувала, аж поки не стало зрозуміло, що війна надовго. Пройшло майже два роки, і Альберт виліз на публіку, давши максимально нікчемне інтерв'ю, в якому умудрився образити як волонтерів, так і військових, відбілюючи свою пригріту в теплі дупу.
Когда закончится война, э, ты представляешь себе ситуацию?
В, двадцать, в конце двадцать четвёртого года, когда будет другой президент Америки, либо Трамп, либо другой республиканец, тогда и закончится война.
Принаймні так сприйняли цей його камбек глядачі, в яких просто палало від заяв ще вчорашнього київського репера.
Я, раз, я разговариваю на киевском сленге. Ты подойди к какому-то русскому человеку, скажи ему «раздуплись». Он шо, шо раздуплись?
Там і питання мови, де власну лінь чоловічок оправдовував якимось київським сленгом, і абсолютне ігнорування Росії як причини всіх проблем, і якісь міфічні вони, що дерибанять країну і тому не хочуть закінчувати війну. Проте, що найбільше підірвало сраки українцям, так це висловлювання щодо тих же ж добрих людей, які прийшли передати привіт в квартиру Альберта. Вони нібито заздрили і шукали хайпу в тіктоці.
Или ко мне приходить домой, и тем более не где я жил в центре, а по прописке.
Хлопці, що робимо, блядь? Де Kyivstoner дівся, блядь? Всрався, я думаю, всрався, блядь. От, будь ласка, Kyivstoner. Друже, блядь, тебе дома щось ми не застали. Наверно, ти, блядь, в окопах сидиш, я думаю, блядь.
Альберт!
Тобто ще раз, чоловічок на повному серйозі вважає, що в перші місяці війни, коли окупованими були території Київщини, Сумщини, Чернігівщини та Харківщини, хтось з військових, що реально боронив столицю, бігав під кулями та вибухами, ризикуючи власним життям, і шукав признання в Тіктоці.
Боже, яке кончене!
Одним словом, Альберт був абсолютно відірваний від реальності, і багато хто з користувачів вирішив натякнути про це йому, причому в досить зрозумілій і грубій формі. Одним з них був пан з позивним «Хімік», що воював в третій штурмовій, виходив з Азовсталі, пробув в полоні та, повернувшись назад, знову влився в ряди армії. Він так непрозоро натякнув Васильєву, що не варто було розкривати рот, якщо той не хоче бути поламаним. Проте це не зупинило Альберта, що відчував безкарність далеко за кордоном, запрошуючи приїхати до нього в гості. Конфлікт з часом забули, проте нещодавно вийшла ще одна величезна бесіда з паном Київстонером у Варшаві. І я дивуюся, як я подужав майже три години цього гниття і подвійних стандартів. Якщо коротко, то просто виділю декілька моментів, за що цього разу прилітає колишньому киянину та любителю Росії. І один з них він почав активно критикувати методи мобілізації, повністю підмінюючи поняття і транслюючи поодинокі випадки свавілля як системну річ. Хоча громадян більше бісило, що це розповідає чоловічок, який фактично з перших днів покинув території України і поняття зеленого немає, що тут відбувається.
Не, слушай, у меня нема такой движухи, знаешь.
Також Альберт вкотре відмітив, який він сміливий, що виїхав з України, бо до нього би прийшли якісь містичні вони і відправили би на фарш, в окоп, в Росію чи ще кудись, куди він точно не знає, але якби він лишився, то влився би в якийсь зелений коридор і все би робив, як йому скажуть. Але він би не робив, як йому скажуть, бо він же ж пацан і всяке таке. В питанні про мову, чому Kyivstoner досі балакає свинособачою, він перевів стрілки на інтерв'юера і запитав щось на кшталт, що його змусили нею розмовляти, а Альберта ніхто не змусить, бо то він такий сміливий.
Вася, ну ты почему перешел? Потому что тебе хочется или потому что ты боишься, что тебя отменят?
Можу роз...
І знову ні слова про русню, що першочергова причина війни – це вони, і що не існує ніяких хороших росіян, як показує практика трьох років Великої війни. Загалом мало би бути байдуже на попаяні думки колишнього улюбленця Москви, Басти та іншої нечисті. Проте Kyivstoner досі має величезну публіку. І все, що я надіюсь, так це те, що ця публіка не з України. Єдине, що тішить, так це, що в першому інтерв'ю в кінці був опублікований якийсь збір. Проте шкода від російських наративів, скоріш за все, переважить будь-яку матеріальну вигоду для війська. І то при тому, що особисто я не перевіряв, куди були направлені зібрані кошти. То хто ж таки врешті-решт цей ваш Kyivstoner?
Хто-хто?
Коли ми аналізуємо виконавців та музикантів, то все завжди впирається в переломний момент дві тисячі чотирнадцятого року. Так, ми могли зрозуміти, з ким маємо справу ще раніше, враховуючи історію та все, що робила Росія до того. Проте після відкритої агресії відверто гастролювати на територіях боліт та товаришувати зі всілякими гнидами, що ненавидять українців як націю, Це неймовірно інфантильна позиція, тим паче маючи величезну аудиторію. Як ставитись до персонажа сьогоднішнього випуску? Звісно, вирішувати вам. Проте, на мою думку, найкраще, що ми можемо зробити, це просто забути, що такий чоловічок існував в нашому інформаційному полі. А по решту питання, хай з ним розбирається правосуддя і військові. Вони мають на це повне право.